Так, ну що, ще чохол для лиж купив. Значить, саме перше, що тут найкраще видно у нас, це обшивка задня. Ось так вона виглядає. Насправді можна обрізати звичайно на дві частини, вирізати кусок і мати точно таке саме. Но це оригінал. От, тут видно, як воно розрізано. Тобто це не хтось різав, це прям оригінал, я купляв все комплектом. От. У них кріплення такі самі, як і в цієї основної, звичайної, без чохла для лиж. Далі кришка. Ось так вона виглядає. Тут у неї є такі два вуха і посередині ще одне. Отак має бути. Це не обломано, тут все ціленьке, не видно слідів якихось дефектів. От, ну, вони всі вже такі життям побиті, але мене про це попереджали, як я купляв на розборці. Тут у нас два магніта мають бути на місці, ось вони завальцовані тут. І у них там є така прокладочка, що вони трошки можуть пружинитися. Чуть-чуть. Ну, така спінена шумка, можна сказати, там стоїть. От. Та й все, більше тут нічого такого на кришці нема. Ось тут хіба щоб не було відломано. Ну, не знаю, наскільки часто воно тут ламається. Далі у нас йде нижня і верхня частина з цієї такої окантовки самого чохла для лиж. Тобто воно сідає зверху на обшивку. Отак, воно на обшивочку має сісти приблизно. Це вже все буде видно, як я буду його ставити. І вони між собою з'єднуються до кучі. О, тут можна бачити, є два кронштейна, дві кліпсочки. І можна бачити, одна обломана. Ось її тут частини нема. Воно буде триматися, але вона, сам факт, що вона обломана, обідненько. Ось так вона має виглядати, ось таке вусико. От, ну і ці вусики лягають от сюди. Мають защолкуватися. От з двох боків є тут такі отвори. І це вусо заскакує в цей отвір з двох сторін. Це, в принципі, і все по кріпленнях. От, далі сам фіксатор. От він виймається, коли чохол всередину одягаєш, ну, дістаєш в машині в цей люк. Ну, тут вряд ли щось може поламатися. Ну і ще якась штука, я без поняття, що це. Розберемося вже по ходу. Так, ну і сам чехольчик. Він у мене поки що вивернутий всередину. От, бо я його мив, трохи підсушив ще. Але на окантовці тут можна бачити, якщо ніхто не лазив, є така поролонова прокладка, щоб воно не дребіжало.
От вона йде по всьому контуру. Тільки тут немає. А, стоп, є. Но тут немає кусочків. От. Ну, тут важливо, щоб було ось це вусико ціле нижнє. Ось це, ось це і ось це, їх 4 штуки знизу. І зверху ще два вуха великих. Ну, їх навряд чи можна зламати, але якщо хтось постарається, то може. Ось тут у нас цих три кріплення. Теж навряд чи можуть зламатися так просто. Скоріше за все, взагалі не можуть. Сюди вставляється. От. Отак воно виглядає. От, та й по чехлу тут нічого такого особо нема цікавого. Він воду не проникне, я набирав в нього воду. <laughs> Він її тримає. Ну, понятно, бо лижі. Якщо в снігу запхати, то може намочити салон. Ну і замочок є. Це все, що більш детально покажу. Так, ну що. Далі в багажнику треба зняти обшивку рідну. Ось так виглядає кліпса. Це не є рідкість, їх легко купити. Тут у нас по заводу йдуть ось такі заглушечки дві. От в цих місцях я їх виковиряв. Ну і ще одна заглушечка у нас отут кругла. Вона, мабуть, має там бути, ще не впевнений. Ну, зараз буду бити тут, отам десь точки, просто вибивати викруткою і молотком. Так, закидую його, понятно, що ось це має бути вгору. Оці кліпси для кріплення кришки. А тут знизу цих 4 кліпси, які я показував. Все, чохол всередину. Так, що у нас тут виходить? Що після того, як вибиваєш заглушку, там можна зробити такі задири. І вони не дають нормально заїхати, тому чохлу треба підрівнювати в тих місцях. Так, ну, як це все виглядає звідси? Ой, зараз покажу. Отже, тут у нас 4 ось ці защолки. Можна бачити, зайшли на своє місце. Зверху у нас є ще дві защолки. Ось ця. От, і ось тут така сама.
Так, де вона? От. Така сама. Вона теж сіла, просто під цей зачепилася. Якщо знімати чохол, ось ці дві верхні, чик, чик, верх падає і низ витягуєш. Тільки в такому порядку. І що стосується цієї штуки, я зробив трохи дурницю, треба було її ставити одразу, а потім уже ставити чохол на машину. Тому що я так бачу, що вона має бути у нас ось тут. І в цьому кругу має бути ось ця кнопочка. Так, вирішив я спочатку кришечку поставити, а далі все решта. От кришечка ось так от виглядає. Вона тут просто защолкується теж в цих кронштейнах. От, магніти тут серйозні. Тому зараз я його попробую защолкнути. От. Німці, як завжди, придумали щось інтересне. Із салона я нажимаю на цю кнопку зараз. Відкрилось воно чи не відкрилося, без поняття. А, відкрилося. Ну. Так. Відкрилося. Нажимаєш на неї. І в тебе відкривається задні. Не знаю, я порядок поки що. Роблю як є. Спочатку ставлю обшивочки, а потім уже пластик. Як має бути, зараз побачимо. Так, обліцовочку поставив. Верніше, обшивочку. Потім подотягую. Ну і лишається пластмаса. Так. Опа. Так, ну, запхав я його туди. Але <clears throat> засвічує сонечко трохи. Але, як можна бачити, відломана кліпса дає про себе чути. Ось як воно висить. Справа негарно. І ще один маленький нюансик. Ось тут на чохлі можна бачити, я от мив його. Тут щось мало бути приклеєно. І от воно. Має бути така наклеєчка тут. Я її потім приклею. Так як має бути. Тут написано, що ось цей чохол для лиж не повинен заважати водію. Отуда.
Так. Думав я, що не потрібен мені кронштейн підлокотника під чохол для лиж. В принципі, він там нормально відкривається, закривається, але якщо третій пасажир сяде, тоді воно, ну, і впреться в той підлокотник, то там не буде ніякої опори для того, щоб він тримався, і він буде по суті на чохол для лиж давити. От, тому я подумав, що поставлю його. В принципі, у мене він є, ось так він виглядає. От, це місця кріплення до підлокотника. Тут він заходить в задній диван, в його корпус вставляється. От, а тут він зачіпається ось цими зубами. Він зачіпається <clears throat> за додаткові кріплення. Ось як вони виглядають. Зараз я їх дістану. За ось такі два вуха він зачіпається. От сюди воно заходить. І ось ці два вуха прикручуються до заднього дивана. От. Ну і для того, щоб його опустити або зняти, ну, тобто підлокотник він знімається разом з тим кронштейном. Отут натискаються цих два вуха, виходить з зацепа оцей кронштейн, і воно дістається. Тому буду його зараз пробувати ставити. Для того прийдеться зняти диван, тому що воно там ззаді до дивана прикручується. От. Ну і відповідно підлокотник. Так, ну підлокотник, от можна бачити, він у нас тут трохи засвічує. От він у нас кріпиться. Також має два болта кріплення тут і два болта кріплення з другої сторони. От. Просто відкручуємо їх, і підлокотник вийде. Можна буде ним займатися на столі. От, відкручую. Так, підлокотник зняв. Ось 4 вінта викручених. Тут вони кріпляться. Ці вінти. От. І у нас підлокотник уже назовні знятий. От що у нас тут ось таке кріплення. От, кріпиться воно тут на цьому, на таких скобках. Їх треба буде виковиряти. От. Тут видно, що вона сідає в пазик. Просто з пазика дістаєш і все. Зараз так само зроблю я з двох сторін. От, і замість цих двох кронштейників піде великий. Так, ось успіхи. Ну, шайбочку зняв. Вже тепер можна і зняти повністю ось цей кронштейн. От.
Ну тут тільки підгинати кожну ось цю. По одній цю підтягнути, цю, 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 потім назад їх чуть-чуть треба загнати всередину, щоб вони файно пружинили. От. Ну і тут у нас залишається ось такий. Це, воно тримається за рахунок тертя, пазіка тут нема ніякого. Тому обов'язково треба відгинати. Так, зняв я вже обидва. Тепер ставлю підлокотник, от як він тут, кронштейн вірніше. Ось тут у нас знімається цей кожух, чохол точніше. От. І тут ставиться зверху ось так ця штука, і отак вона буде відкриватися. Ну все, шайби, в принципі, нормально стали. От. З обох боків тримають. В принципі, тут не має бути супер таке. Ну, воно не повинно сильно тримати, бо тут рух іде отакий. Просто притримує. Воно би і без нього насправді тут трималося. От, ну шайбочки, як я вже й казав, підрівнював кожну ось цю, вигинав назад, тиснув викруткою. Ну і потім за допомогою викрутки одів його. От. От, ну з цього боку от. То саме. Ну і тепер ось так це виглядає. Ось воно їздить отак. Тепер у нас диван. Так, це не ті кріплення. Не воно, ось тут вище вони. Ось два круглих під гвинти. Зараз тут підрізаю чуть-чуть. І все, можна прикручувати. От як воно виглядає. Ось два цих. Ну і оце сюди далі прикручується. От. Чи скобочки можуть мішати, треба їх викинути. От, все. Співпадають отвори, отак прикручується воно. Так, все, обидва кріплення вже на місцях. Тут по одній скобочці я дістав, що з одного боку, що з другого. В принципі, ця скобочка тут не потрібна, тому що прижимається от самим цим. Усе добре. Все, на тому по дивану все. Так, я нарешті вже то зібрав. Диван мій на місці. І ось як це виглядає. Випадково можна подумати, що воно кріпиться до кузова, але насправді до сидіння. Отже, ось ці два вуха повинні попасти ось в цю перекладину. Тут знизу в перекладині от, є раз і два. Ось ці вуха туди мають попасти. От, підлокотник сам не прикручується. Тобто ці отвори тут залишаються. От нижні направляючі, погано видно дуже. Да, тут не видно.
Коротше, там треба ті вуха, які я показав. От зараз трошки видно. Треба в них попасти. Відповідно, ось ця штука вже кріпиться дуже добре. От, вона не дергається, нічого. Вона отут прикріплена за вуха. Я от ось так воно виглядає. От, ну і все, і вже можна от закрити його. Зараз я його закрию. От. Все, от я його закрив. Правда, трошки він торчить, напевно, так має бути. Насправді. От. Все. Ось так воно виглядає. Тепер, якщо хочеш використати чохол для лиж, отут. Далі. Ось це знімається. Далі нажимаються ось ці дві штуки. Хоп. І після чого воно все виходить звідси разом вкупі. От, відповідно, далі наступний крок. Ось ця штука. І дістаєш, власне, сам чохол. От, до речі, приклею я це тут, ну не дуже добре приклею. Поки що хай буде так, щоб я не загубив. От. І все. От, коли все закінчилося, знову все вставляється в зворотній послідовності. От, якось не дуже продумано тут з цими кріпленнями, чесно кажучи, ось ці вуха. Попасти в них дуже важко. От, ну але то таке. Ну все, на тому все. Ще, до речі, має бути пружина. Та, що я вже згадував на відео. Пружини у мене нема. І коштує щось там, ну її дуже довго чекати, вона 300 гривень нова коштує. От, я думаю, якщо я ту пружину ще десь дістану, ну або куплю нову, то я вже десь так, щоб закрити повністю тему, якийсь шортс викладу про цю пружинку. От, а так все. Оце повна установка чохла для лиж.